Роботи-рятівники. Пригода у Металолісі. У далекому майбутньому на планеті Залізка серед металевих дерев і блискучих струмків жив собі маленький робот на ім'я Блінк. Він був винахідником і обожнював майструвати всілякі штуковини з гайок, пружин і мікросхем. Одного дня Блінк прокинувся від дивного звуку. Бззз. Що це таке? Злякався він. Чому всі прилади раптом вимкнулися? Металоліс потемнів. У повітрі не літали іскри, а звичний гул енергії зник. Роботи-сусіди розгубилися. Магнітне ядро, яке живило всю місцевість, зникло. Блінк одразу покликав своїх друзів. Іскринку, міні-батарейку, яка світилася в темряві і могла літати, Зума, робота-співака, який говорив лише римами. Хто без світла, хто без руху. Починаємо ми службу, проспівав Зум, і команда рушила на пошуки ядра. Вони подолали лабіринт кабелів, перетнули скелетальні гори, так називали старі антени, і дісталися до залізного кратера. Там у темряві блищали червоні очі. «Це живий магніт!» – прошепотіла Іскринка. Колись його залишили тут, бо він притягував усе без розбору. Живий магніт і справді вкрав ядро. Він не хотів бути самотнім. Я не хотів зла. Просто хотів, щоб хтось залишився поруч, пробурмотів він, витягаючи з себе сяюче ядро. Блінк підійшов ближче. Ходімо з нами! У нас буде новий друг. Ти. Але енергія має бути у всіх. Іскринка підсвітила дорогу. Зум на ходу складав реп про дружбу, а живий магніт, вже не самотній, допомагав нести ядро назад. Коли ядро повернули в центр металолісу, знову засяяли вогні, запрацювали механізми і навіть заспівали металеві пташки. Відтоді четверо друзів стали офіційною командою рятівників металолісу. А в центрі кожного дня лунав новий реп-подяка від Зума. Якщо ти в біді, не жди, а гукай. Блін і команда вже тут, виручай. Дружба – це сила. Не гай ані мить. Роботи рятують, хай світ далі світить.